Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Megane третьої серії, третьої версії дві тисячі одинадцятого року виготовлення. Тут у нас один і п'ять дизельний двигун. Для даного автомобіля придбали ось такий ось килимок. Фірма Winso Anti-Slip Mat. Ну, тут різні характеристики. Ось його розмір сто сорок шість міліметрів на дев'яносто три. І тут щось там ще написано. Ось кому цікаво, каталожний номер Winso сто сорок чотири сто. Коврик антиковзаючий. Сковзаючий, антиковзаючий. Так. Для чого цей килимок? Цей килимок кладеться на приладову панель автомобіля, і ми зможемо на нього класти, наприклад, телефон. Ось. Часто нема куди діти телефон. І для цього замовили ось такий ось килимок. Давайте відкриємо, подивимось. Відкриваємо упаковку. Дістаємо. Ось. Він тут ще в захисній плівці. Навіть так видно, що вона липне до нього. Тобто, ось так. З однієї сторони він такий гладенький, і з іншої такий в сіточку. Сідаємо в автомобіль. Ось так виглядає тут приладова панель. Ну, як бачите, не дуже е, багато місця. Ну, буває, ось тут кладу е, телефон, але він тут починає сковзати, пригати. А тут, ну, ось він їде. Тобто, якщо в дорозі він буде зіскакувати з панелі. Для цього ось ми зараз ось тут приліпимо ось цей килимочок. Тобто, як ми це робимо? Знімаємо ось цю захисну плівочку. Він не клейкий, але такий трохи липкий, наче. Ну, тобто клею тут ніякого немає. Отже, ось, наприклад, ось так ми його прикладаємо. Ось. Ось. Здираємо цю плівку. І ось він вже нікуди не їде. Зараз спробуємо, ось телефон ми кладемо. Як наглядно показати. Тобто я ось його штовхаю, нікуди телефон не їде. О, він навіть прилипає. Тобто ось ми поклали, і телефон, ну, зрушити з місця можна, звісно, але тримається він добре.
Ну, якось так. Його, звісно, можна переклеїти в будь-яке місце, коли вам буде зручно. Можливо, тут буде незручно, потім подивимось. Ну, а так, непогано. Ось так він виглядає. В колір панелі, в принципі, чорний, з логотипом Winso. Будемо користуватися.